І все, що ще буде, ми неодмінно внесемо у нашу загальну з вами історію. Повірте, уже ніхто не забуде всі ці дні, ці роки, ніхто не зітре їх з нашої пам'яті, ніх, ніхто не зітре тих людей, яких уже з нами немає, але вони вічно душі з нами, їх перебувають. Ніхто вже не буде думати інакше, як ми думаємо зараз тут. Тому, е, як е, в українській творчості завжди говорилося про ворогів, да, згадайте українські народні пісні, в них завжди казалось воріженьки. Чому? Тому що ворог, це, знаєте, такий страшний якийсь, а воріженьки це такий, знаєте, маленький пух, комар і немає його. І е, я хочу зараз заспівати пісню, яка вже тричі перероблена, так? Але вона надає змісту, як ми ставимося до них, з яким осміхом ми ставимося до них. І ця пісня підкреслює наше не тільки ставлення до нашої перемоги, однозначно, а навіть е, у тому, який це воріженько для нас і де він буде. Пісня називається «Комарик», і я знаю, що всі фактично зі мною зараз підспівають. Ой, що ж то за шум учинився, що комарик до повстанців долучився, що комарик до повстанців долучився, долучився наш комар до повстанців, щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів ще не мото, щоб не було на Вкраїні той гидоти, щоб не було на Вкраїні той гидоти. Примостився наш комар на дубочку, прикріпив скоростріл на листочку, прикріпив скоростріл на листочку, де узялася ураз щура-бура, вона того комарика з дуба здула, а вона того комарика з дуба здула. Як упав же наш комар на помості, гей, поламав москалю ребра й кості, поламав москалю ребра й кості. Поховали москаля не по-людськи, видно руки, видно ноги, видно пуцьки, видно руки, видно ноги, видно пуцьки. Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно вуха, видно руки, видно ноги, видно вуха. Поховали москаля, мов собаку, видно руки, видно ноги, видно спину, видно руки, видно ноги, видно спину. Поховали москаля у фуфайці, видно руки, видно ноги, видно пальці, видно руки, видно ноги, видно пальці. Поховали москаля, мов буржуя.
Видно руки, видно ноги, видно ще щось. Видно руки, видно ноги, видно паспорт. Гей!